Час від часу у житті ми проходимо свої пустелі. І іноді пустеля випробувань може здаватися порожньою, холодною, але вона насправді повна життєвих уроків, і чогось нас це може навчити. Тож про те, як страждання можуть навчити нас і змінювати нас, розмовляємо разом із пастором. Сьогодні в нас в гостях Сергій Гаврюк. Будемо розглядати це важливе питання разом. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас, дякуємо, що завітали із такою непростою, але дуже глибокою темою насправді.
Знаєш, мені взагалі, от, ну, трошечки гумору внести в цю серйозну тему, враховуючи, що ми говорили до цього про школу, про оцінки, про самооцінку, то я думаю, що про процес проходження страждань буде теж дуже актуально і в контексті е, так, того, е, через що потрібно пройти дитині, коли вона е, навчається у школі.
Угу. Дуже все пов'язано.
Але от е, дійсно, е, що ми говоримо, е, коли зазначаємо таке поняття, як пустеля, от в нашому житті, особливо якщо ми стосуємось духовної складової?
Частіше всього це таке визначення, яке має під собою такий опис ситуацій, проблем, в яких нема виходу, де ти не бачиш кінця цієї пустелі, ти не бачиш якихось там зупиночок, де можна перекусити, попити, відпочити, де ти йдеш, ідеш, ідеш, і ця пустеля здається такою безкрайньою, і кінця краю немає, і біда за бідою в такому плані.
Угу. Угу. Знаєте, в такі моменти дуже часто люди ставлять запитання, особливо Богові: Боже, чому я? Чому ти допустив оце страждання в моєму житті? Тож, чому Господь все ж допускає такі страждання, такі пустелі навіть в житті християн, навіть в житті тих, які глибоко вірять у нього, які мають з ним стосунки? Чому так відбувається?
Оце питання задають усі люди, які <laughs> проходять через цю пустелю випробувань.
Угу.
Тому що кожному хочеться ясності, хочеться бачення, хочеться якогось розуміння, чому це відбувається, чому саме зі мною, чому саме зараз, чому саме я. Але це не те питання, яке потрібно ставити. Тому що на нього відповідь вам не, ви його не отримаєте.
А яке тоді питання ставити?
Господи, що мені робити зараз в цій ситуації? А що я маю, як я маю, м- які рішення маю приймати? Чому ти мене хочеш навчити через цю історію? Навіщо такий шлях? А, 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 а чому я? Чому так? Ми це зрозуміємо трошки пізніше. У мене був друг, який, у нього донька народилася з ну, певними вадами. І він не розумів, чому так сталося, чому Бог ну, допустив проблему зі здоров'ям цієї дитини, цієї дитини. А тоді з часом виявилося, що в його, в нього, в його житті, в його служінні йому потраплялися батьки, у яких діти мали таку саму проблему. І він каже, мені було легше розуміти, мені було легше їм співчувати, відчувати цю емпатію, допомагати, тому що я цей шлях вже пройшов.
Угу.
Ну, слухайте, це треба пройти, напевно, дуже глибокі і тісні стосунки з Богом, щоб дійти до такого висновку, тому що дуже часто для людей це закінчується розчаруванням у Бозі. І от тут назріває питання, чи можемо ми розділити взагалі е, страждання на ті, які є наслідком наших помилок, і це як ніби покарання, там, ну, або просто як наслідок, що причинно-наслідковий зв'язок, або е, це тимчасове випробування, яке нам посилає Бог, як, наприклад, там було у Йова, тобто він нічого, ну, якби не зробив, хоча його друзі намагалися переконати, що це за твої гріхи, але об'єктивно ми вже, читаючи цю історію, розуміємо, що це було не так.
Угу.
Як у житті звичайних людей? Чи може Бог карати стражданнями?
Бог не, не оберігає від страждань, якщо ми самі ліземо, скажімо так, створюємо собі проблеми, якщо ми ліземо на рожон, скажімо так.
Мгм.
Тобто, якщо людина вперто хоче йти проти волі Божої, хоче зробити те, що вона хоче, якщо це такий бунт, не, не, це не та ситуація, коли людина там молиться, дивиться на обставини, хоче почути голос Божий, радиться, очікує, зберігає от певний час для того, щоб зрозуміти, це від Бога чи не від Бога. Ні. Коли людина свідомо робить і кажуть, ні, не потрібно, не роби, буде біда. А людина свідомо йде і робить те, що вона хоче. І тим більш ці дії, вони протирічать Божій волі, ну, сто процентів. От тут можна сказати, що якщо якась біда трапилася,
Угу.
Мгм.
можна, тут можна, ну, це, а знову ж таки, це буде наше таке людське оціночне бачення,
Мгм.
Угу.
що це от людина, що посієш, то й пожнеш. Це вже наслідки вибору, який зробив людина.
Мгм.
Ну, принаймні тоді е, питання «чому» вже трошечки інший має е, спектр, тому що вже ти можеш прослідкувати дійсно, чому так е, до цього дійшло. А як щодо випробувань, які е, трапляються в житті дуже посвячених людей?
Мгм.
Е, ну, тобто це дійсно від Бога випробування, чи це е, от подібно, як там у Йова, що він дозволив якби дияволу от, випробувати людину?
Угу. А ми не бачимо всієї картини. Ми бачимо тільки, е, ну, ми ж зовні споглядаємо людину, обставини її життя. Ми ж багато чого не знаємо. Ми ж не, не бачимо людини, її там думки, погляди, смаки, мрії е, цілодобово. Ми бачимо тільки частину його життя і ту, ту частину, яку людина хоче показати. Навіть в якомусь особистому спілкуванні ми не настільки відверто відкриті, щоб ділитися усіма своїми переживаннями, внутрішньою боротьбою, якимись там ем, залежностями, забаганками, всім іншим, смаками. Це, це така річ, яку людина м, ховає всередині себе. А Бог це все бачить і знає.
Тому нам дуже важко зрозуміти, чому навіть, на наш погляд, у посвячених, віруючих, там, таких от перспективних християн, віруючих людей, чому з ними трапляються якісь проблеми.
Ну, це дуже важке питання, насправді, тому що складно взагалі з людської перспективи це все оцінити, зрозуміти і бачить тільки Господь всю картину, так?
Це дуже важке питання. Це не, це неможливо.
Але от чи всі випробування є для нас важливими і корисними? Чи можемо ми взяти з них якісь уроки?
Так. Це буде сама коротка відповідь. Так.
І які?
Тому що
І як це зробити загалом? Тому що в моменті ти можеш не розуміти, а що далі, а як в тобі в, ці, в цій ситуації поводитися. І тільки в душі якісь сум, або ж нарікання, або ж вічні запитання чому. Ось як нам перефо- перефокусуватися, можливо, з запитання чому до ви... винайдення ось якихось для себе уроків?
для, ну, для того, щоб правильно ставити запитання, для цього потрібно, щоб Господь формував наш світогляд, наше бачення життя. Якщо я читаю Біблію і розумію, що там же безліч історій, безліч особистостей, трагедії, сімейні, якісь там ем, якісь втрати, здобутки, різні-різні моменти. І оці всі історії записані в Біблії, щоб показати нам, що ми проходимо через цей шлях, але хтось через двадцять років, як Яків, отримує звільнення, з сім'єю виходить і все інше. Хтось більш довше чекає, хтось менше чекає. Але у Бога якийсь є план певний. І він, він точно не буде робити те, як я хочу. Господи, я хочу, щоб була там отака дружина, отака дитина, отака робота, отаке здоров'я. І якщо ми з такими просто забаганками, претензіями, вимогами приходимо до Бога і про це молимося, і цього очікуємо, то зразу варто сказати, що буде не так, як ви хочете.
Ми будемо розчаровані, так?
Не так буде, як ви хочете, тому що це ваш план, ваш сценарій, який ви самі собі намалювали, самі собі е, і хочете з Божою допомогою, заручившись його підтримкою, його реалізувати. А у Бога можуть інші бачення бути. Він може бачити вас в іншому місті, в інших обставинах, з іншим чоловіком, з іншою дружиною, і на іншому служінні. І, і, і це все його бачення. Ми це все зрозуміємо тільки з часом, проходячи цей шлях. І тільки озираючись назад, можемо сказати, що, що ну, дійсно це був саме найкращий шлях.
Угу.
У мене знайома зараз дівчина, яка в двадцять років пережила Д Т П, вона була, ну, така супермодель. А зараз вона людина на інвалідному візку.
Угу.
І вона каже, я була в віруючій сім'ї, я ходила в церкву, вірила в Богу, але от, от, оце таке Життя на показ, воно мене від Бога віддалило. І зараз завдяки цій аварії вона каже, да, я втратила ту, ну, зовнішність, втратила е, можливість рухатися. Але я молюся, читаю Біблію, е, зближаюся з Богом. Якби не ця ситуація, я б ніколи до Бога не повернувся.
Але такі історії, вони частково і відлякують людей від віри, тому що коли ти чуєш, що будувати стосунки з Богом можна на інвалідному візку, а не будучи супермоделлю, ну погодьтеся, це досить суперечливо звучить для людей, яка шукає, для людини, яка шукає Бога, особливо маючи успіх якийсь у світі. Як е, довіряти Богові е, в його плані щодо мого життя, особливо коли, ну, здається, що є певна несправедливість. От ми говоримо про те, що випробування е, часто торкаються людей, які досить посвячені, натомість ми бачимо людей, які е, живуть абсолютно е, таким життям е, самовільним, і живуть його добре, і вони жодних випробувань не трапляються.
Угу. І таких проблем у них не трапляється.
І ти ставиш собі питання, а чи який сенс мені йти до Бога, якщо християни допускаються в їхньому житті більше випробувань, ніж у людей, які не живуть з Богом? Як це поєднати в розумінні от тут, в голові?
Е, коли людина, проходячи через випробування, через цю пустелю в своєму житті, і вона сама доходить до, до того, чому це з нею відбулося, вона з нею знаходить пояснення, аналізуючи своє життя, а, а, а не коли ми інтерпретуємо ці всі події, то це нормально. Людина має право, якщо вона так каже, ми сприймаємо її позицію. От про цю дівчину розказав з її позиції, як вона це бачить, ці події.
Ну так, ну...
Да. А коли ми дивимося на е, життя оточуючих, і знову ж таки, ми бачимо тільки невеличку частину, ту, яку люди готові нам показати. А ми не знаємо, скільки за цим фасадом є болю, скільки сліз, скільки страждань, скільки зруйнованих доль, скільки залежності і все інше.
Угу.
Тобто ем, проблеми вони є, вони є в кожного. І нема такої людини, в якої все було б гладко, як по маслу, і щоб без, там, без сучка, без задоринки. Такого не буває. Жодної такої людини немає. Просто хтось ну, має певні ресурси, на які може опертися, хтось спирається на свій авторитет, на своє оточення, на зв'язки, хтось може порішати якісь питання, хтось, ну не знаю, ну, дійсно має якісь духовні ресурси, молиться, читає Біблію, ходить в церкву. Всі через це проходять.
Всі через це проходять. Але в чому різниця? Люди, які знають Бога, вони отримують, ну, безмежний ресурс для сили, для того, щоб подолати, пройти через ці проблеми. Тому що ці проблеми, якщо, ну, якщо ну, правильно через них не проходити, вони людину можуть зламати.
Угу.
Ігрова залежність, наркотична залежність, алкогольна залежність. І можна дуже швидко втратити і авторитет, і репутацію, і кошти, і зв'язки, і сім'ю, і все.
Угу. А що робити в моменті, коли ти проходиш цю пустелю, коли тобі здається, що вона вже триває дуже довго, ніколи не закінчиться? Знаєте, як люди кажуть часто, чорна смуга в житті, і ти не бачиш вже того світла.
Угу.
Що робити в моменті, де шукати підтримку і як от в процесі проходження цього страждання не втратити ось цю віру? Можливо, якісь біблійні історії, біблійні місця, які можуть справді допомогти.
По-перше, це ні в якому разі не можна приймати ніяких рішень, керуючись емоціями. Тому що наш внутрішній світ, наші емоції, вони роблять нас, ну, якщо ми даємо їм волю, вони роблять нас вразливими. Тобто я опинився в кризній ситуації, в кризовій ситуації, мені здається, моє бачення таке, що все погано, і мені, я відчуваю себе дуже погано, і перспектива нічого гарного мені не обіцяє. То можна дуже швидко на цих емоціях зробити дуже багато різких кардинальних рішень. Кинути сім'ю, піти з роботи, кинути навчання, посваритися з оточенням, і це буде здаватися єдиним виходом. Дочека... Не спішіть, саме перше, не спішіть. Емоції, почуття, оце сприйняття реальності, воно змінюється. Сьогодні ти дивишся на ситуацію отак, пройде година або доба, та ж сама ситуація, ти будеш дивитися на неї зовсім з іншого боку. З'явиться якась додаткова інформація, ти більш ширше подивишся на ці всі обставини. З'явиться інформація, яку ти раніше не знав, не розумів, не бачив. Ем, тому тут потрібно дочекатися. Як написано, що в російській версії цей вірш так звучить: «В тишині и уповании крепость ваша». Дочекатися, уповані. Дочекатися. І ще одна дуже важлива така річ – розуміти, що Бог бачить і знає, і має вплив більше, ніж ми люди, обмежені. Тобто я ситуацію бачу, це от тільки під, під таким кутом, а Бог бачить її з усіх сторін. І Він розуміє, знає, як вплинути, як ситуацію змінити і як мені допомогти підтримати. Але від мене дуже багато так само залежить.
Рішення то приймаю я.
Що робити мені, якщо поруч зі мною є людина, яка проходить через такі випробування? Яка роль близьких людей в цьому, щоб, знову ж таки, не перетворитися на друзів Йова, або взагалі не бути осторонь?
Mm.
Тобто ти ж нібито теж хочеш якось зарадити, допомогти, але чи завжди це потрібно? І якщо так, то як правильно діяти?
Е, Сама найбільша помилка, яку роблять люди, які хочуть допомогти, це пробувати розрадити і підказати, що потрібно робити.
Угу.
Це сама найбільша помилка.
Одразу вирішення проблеми пропонують.
Да, ти отам позвони, ти тому скажи, ти отам порадься, е- і все вирішиться.
Угу.
І в кінці кінців, інколи ми, наша допомога, вона зводиться тільки до одного. Не переживай, все буде добре, питання вирішиться. Це не так складно.
Після цього людина автоматично перестає переживати, звісно. Ну, це жарт.
Ні, це, це не, не надає спокою.
Угу.
Тому в такій ситуації не варто брати на себе е, повноваження такого експерта, який розбирається в ситуації і знає, що робити.
Угу.
Ми не знаємо, що робити. Тому потрібно чесно признати, що самому собі сказати, що в мене нема, я хочу допомогти, але реально в мене немає е, бачення і м, механізмів, як цю ситуацію змінити. Тому що робити? По-перше, бути поруч, вислуховувати.
Угу.
Безоціночне вислуховування. Тобто, а, а у мене така ситуація, та не переживай, ми отак зробимо. Не спішіть оцінювати, добре це чи погано, до чого це приведе чи не приведе. Не спішіть. Не спішіть робити якісь висновки, тому що ви ситуацію до кінця можете не знати. Наступне, якщо для людини духовна якась підтримка, ну, доцільна, моліться разом з нею. Це саме, саме правильне, що можна зробити. Просто оце те, що людина вам розказала, ті переживання, в яких вона живе, просто попросіть, можна, можна я з тебе помолюся? І просто Богу розкажіть, от як ви зрозуміли, як ви цю ситуацію побачили, не, не вказуючи Богові, Господи, ти тому підкажи, тому порадь, того зупини, того направ, як інколи зараз християни моляться. Господи, так зроби там е, з владою, з росіянами, там, з усіма. Ми даємо Богу поради, підказуємо, що він має зробити. Та Бог не зробить так, як ви хочете, тому що в нього інше бачення. Так само і тут. Господи, ти бачиш ситуацію, ти бачиш переживання, ти знаєш всі обставини. Ми не знаємо, що робити в цій ситуації.
Угу.
Ти підкажи, ти вплинь, ти впровадь, ти виріши.
Бути поруч, молитися. І, звісно, дякуємо за те, що дали надію, що навіть із моментів пустель ми можемо взяти уроки для себе і ми можемо вийти з ними переможцями разом з Христом.
Так?
Дякуємо за цю розмову. Сподіваємося, що вона була Важливою для багатьох, хто дивиться нас прямо зараз. Бажаємо вам благословінь у вашій праці.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо, що сьогодні до нас доєдналися, дорогі друзі. Ми проговорили про духовні пустелі, про випробування і страждання в житті людини, як з них виходити, що говорить про це Біблія і як е, триматися за Божу руку. Про це ми говорили із Сергієм Гаврюком, пастором. Ми продовжимо ранок надії духовним сніданком. Будьте з нами.